І якщо ви думали, що на відкритті цих, ну, виходить 41 raumfalte все завершилося, ще є два ваучера, які я накопичив. Давайте їх використаємо. Перший. Непогано, 3,5 тисячі вільного досвіду. І ще один. 250 тисяч. Це непогано. Аж сирени завили на дворі. І крім цих є ще 41 raumfalte. Дежавю? Нічого подібного. Та, давайте відкриємо. Та по 5, а потім ще щось може випаде. Чому? Тому що треба добити. Треба добити нам два оцих, які залишилися альфа, і отримати ще одного гаранта. І дає прото, коли треба альфу. Дуже дякую. Але дивіться, 100 тисяч кредитів і прикольна книжечка, плюс 250 тисяч досвіду. 5 наступних відкриваємо. Давай фіолетове. Ай, молодець. Дай альфу. О, альфа. І ще одну тут дай мені. І можна розходитися. Так, дві альфи є. Можна розходитися, <laughs> коли ми їх відкриємо. Давайте. Наступні. Нам тут залишилося, до речі, за цих ось прото піймати тільки Т-44-100. Може, він все-таки ж то випаде? Дякую. Три альфи підряд. Далі дивимося. І знову фіолет. Поки що один фіолет. Прото, дякую. Гоу ще. Ну от вам і один фіолет. Голубизна пішла. Ну, дефолт. Просто дефолт. Залишається ще 18. Фіолетове, добре, ловим альфу. Дайте один прайм, я також не відмовлюся. Ой, тут насипе зараз. Дякую, дякую, дякую велике. Ми закрили. Т-44-100 у нас в ангарі тепер.
Ось він. Т-44-100. Із нього садимо цей ось екіпаж. Ой, вогінь. Так, переходимо. І ще нас залишається з вами вже аж. У нас вже 7 альф. І 13. Давайте відкриємо всі ці. Давайте відкриємо до кінця всі прото. А потім перейдемо до альф. Оп. А цікаво, коли я вже зібрав усі звідси, чи може мені випасти танк дублікатом? Я думаю, ні. Тут просто тепер будуть ці. І коли мені, типу, має випасти щось із таким низьким процентом, мені буде випадати прайм. А це непогано. Нічого. Скіп. 7 днів прямо, дякую. І 3 наступні просто закриваємо їх. Дайте втрьох. Нічого не дайте, дякую. Так, на вихід. 8 альф. Але ми відкриємо по одній дві підряд. Легендарний 3D обвіз. Взагалі все одно. Так. Далі на нас з вами очікує гарантована нагорода. Давайте ще раз. В прото ми зібрали всі. Повністю. В альфі тільки Юдес. Залишається ще 4. Що хочеться з цього? Та будь-що, взагалі все одно. Певно, що КПЗ. Це в нас нація яка? Чехи. Ну, у мене є, в принципі, чешський екіпаж. Можна на чехів. Чому ні? Все, най буде. Переходимо. Що буде, те буде. І чекаємо на результат. Є 77. Дякую. Непогано. Ось він такий пацан у нас. Дивіться, 460 альфи. І заряджання гармати буде, ну, не 12-27, секунд 10. Це непогано. Будемо також на ньому грати, подивимося його бронювання і так далі. А поки що довідкриваємо. У нас ще залишилося 6. Давайте відкриємо одну.
Універсальний довідник плюс 100. І у нас залишається ще 5. Відкриємо їм одним махом і отримаємо зараз ще один прайм. Дивіться, буде фіолетове світіння. О, або це ще один танк? Це прайм. Це наша з вами сирна кулька. І це КПЗ. І це ще один прайм. А що це за контент? Хто мені скаже? Хто? Ну. <laughs> Це, ну, дивіться. Випадає 100 компонентів, 1500 вільного досвіду, 7 днів прему, рідкісний 3D обвіз, Прайм, <laughs> і ще й КПЗ. Ну це прикол. <laughs> Так. У нас залишається тепер 2 прайма. Поїхали. У праймі фіолетове. Тут або танк, або ще один прайм. Або просто прото. Ой. Ну, тут зараз буде голубе. І дай мені золота трохи. Ну дай. 1500, дякую. Ну, і відкриємо це ще один прото. І з нього взагалі знову щось випало. Це буде альфа, та? Та, це буде альфа. А вони колись закінчаться чи ні? Скільки можна відкривати? Щас буде також фіолетове. Ну, цей момент настав. Зараз із цього нам випадає десятка. Ось подивитись. Ну, просто, дивіться. Із цього нам зараз випадає 10 рівень. Я не жартую. Ладно, я пожартував. О, популічки, новобранець. З одною навичкою. Ну, таке. 750 золота. І на цьому наші raumfalte підійшли до кінця. І тепер точно можна закінчувати це відео на тому, що ми з вами доловили. Доловили тільки що.
Ой, дивіться. Вставимо між. Де вони є? Т-44-100. Раз, той танк, якого нам не вистачало. Тут. І далі ми з вами зловили Е77 як гарант. І КПЗ, ну нам він просто випав. Отак. І випав. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не туди. <laughs> Позначити як основний. Тут просто нічого додати. Ці коробки, ну, як кажуть інші стрімери, ці коробки, ну, вони взагалі безкорисні. Розумієте? З них взагалі нічого не падає. Просто покажіть їм це відео, <laughs> як з коробок нічого не падає. Я статистику після попередньої 41 прото raumfalte не скидав. Будь ласка. Ми відкрили 289 всього. 9 одиниць техніки. Просто 9 одиниць техніки. Купа всього іншого. Вільного досвіду 146 тисяч. Ой. Але ні в якому разі не ведіться на цей лохотрон. Це тільки мені так щастить. Тому на цій прекрасній ноті, з цим гарним настроєм, будемо завершувати це відео. Гарного вам дня, вечора, ночі, ранку, коли би це відео не дивилися. І, дорогі друзі, слава Україні!